Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Павло Миколайович Кравченко, кандидат історичних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету. А говорити ми будемо на тему внеску українців у перемогу у Другій світовій війні. Доброго дня, Павло Миколайовичу.
Добрий день.
Друга світова війна. Якими її були наслідки для України? Я маю на увазі і людські жертви, і а, загибель промислових об'єктів, і взагалі, е, чи є точні дані щодо того, що ми втратили Україну, маю на увазі під час Другої світової війни.
Ну, взагалі-то є більш-менш точні дані, вони з совєтських часів, совєтського періоду, більш нових, більш, можливо, уточнених я даних не бачив. От, справа в тому, що вже в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок п'ятому роках, після звільнення України від нацистів, від військ їхніх союзників, була створена відповідна державна комісія, яка підраховувала всі збитки, всю шкоду, яку, яка була нанесена в період тимчасової нацистської окупації. От, по суті, ми тими цифрами і продовжуємо користуватися.
А якщо говорити про внесок українців у перемогу, яким він є?
Внесок українців у перемогу над нацистами та союзниками, він, ну, я так скажу, його важко переоцінити. І те, що сьогодні е, говориться там на Росії про те, що українці, якщо й воювали, так пишуть їх сучасні підручники, то вони приносили лише шкоду, що можна було виграти ту війну без України, колись їхній вождь сказав років з вісім-десять тому. Таким чином, це повна нісенітниця, це, я вже не скажу, що це, ну, зовсім антинауково. От, тому що внесок України, українців, справді він грандіозний. Почнемо з того, що, ну, звичайно, це не дуже коректно, але втрати України. Втрати України, якщо є офіційна цифра населення України напередодні війни становило приблизно сорок один мільйон,
Це на, на тридцять дев'ятий рік.
так, на тридцять дев'ятий рік, то в результаті Другої світової війни, наприкінці Другої світової війни, це населення складало двадцять сім мільйонів.
Угу.
Тобто чотирнадцять мільйонів прямих і непрямих втрат. А прямі втрати, тобто вбиті, від восьми до десяти мільйонів. Так вважається, тому що точної цифри достеменно невідомо і навряд чи вона коли буде відома. Ніхто як таких точних підрахунків не проводив в Совєтському Союзі. От. Це такі прямі втрати і непрямі втрати, тому що
Тобто це не народжені,
це не народжені, це ті, які виїхали, це ті, які, яких забрали у неволю, наприклад, так, на роботи, і вони там залишилися. Те, це ті, які не захотіли залишатися у Совєтському Союзі після звільнення українських територій в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках. Це ті, які залишилися в евакуації на території переважно Російської Федерації, за Волгою, за Уралом, в Середній Азії, в тому числі, які не хотіли повертатися, вони вже там прижилися за два, три, чотири роки, скільки в кого виходило.
які вже не хотіли повертатися.
От в чому справа. Ну і не треба забувати, що е, одночасно зі звільненням совєтськими військами українських територій в сорок третьому — сорок четвертому році відбувалися репресії проти тих же самих колаборантів з точки зору совєтської, совєтського режиму. От, і тисячі, десятки тисяч людей заарештовувалися і відправлялися в Сибір. Все це в сумі складає отаку грандіозну, фантастичну цифру. Ми, коли говорити про внесок України у спільну перемогу <clears throat> народів антигітлерівської коаліції, я буду говорити так, народів Совєтського Союзу і народів антигітлерівської коаліції, то слід сказати і про те, що головні, основні е- і більшість битв Другої світової війни на Східному фронті, вони відбувались на території України. Починаючи з там, двадцять третього — двадцять дев'ятого червня, танковий бій під Бродами, про який росіяни і сьогодні, і ніколи він не згадувався в Совєтському Союзі.
А що це був за бій?
От, а це був такий ганебний для Червоної армії танковий бій, в якому брали участь біля чотирьох тисяч танків з обох сторін. Переважна більшість з них була, це були танки Червоної армії, але цей бій закінчився тим, що Червона армія понесла катастрофічні втрати. От, було втрачено більше як три тисячі танків Червоною армією. І після того, ну, німці почали більш вільно просуватися вглиб території Совєтського Союзу. А потім,
Тобто фактично війна двічі пройшла з території України.
тому то й справа, що вона таким катком пройшлася <clears throat> в сорок першому році, в сорок другому році теж, тому що наступ на Сталінград от,
В сорок першому і потім в сорок четвертому.
Але він перед Сталінградом ще були українські території, ще було падіння Одеси, ще було падіння Севастополя, ще була окупація німцями Криму, всієї іншої території України перед Сталінградом. А потім контрнаступ Червоної армії, сорок третій, сорок четвертий рік, і знову ж оборона, наступ, все це нанесло, ну, грандіозні втрати, і людські, і матеріальні України. Так що і військові операції, і матеріальні втрати. Я скажу, що сорок перший рік, наприклад, битва за Київ, внаслідок якої в полон попали, ну, так вважається, шістсот шістдесят тисяч совєтських воїнів. <clears throat> Але при тому всьому, при, то, при цій катастрофі, ця битва затримала наступ німців і дала можливість Сталіну організувати оборону тієї самої Москви. Так що і тут внесок України, об'єктивно внесок України надзвичайний, тому що без битви за Україну війна, <clears throat> прошу вибачення, війна з Совєтським Союзом була програна, в цьому я переконаний.
А ще один момент стосовно ось саме допомоги Сполучених Штатів, ам, ле-, е, ну, так званого ленд-ліз, так, і взагалі, е, на вашу думку, наскільки ця допомога була вагомою?
Ленд-ліз.
Чому я, власне, питаю, бо люди, які там виховувалися, скажімо, а, ну, які читали підручники, е, там багато років тому, взагалі про цю допомогу, е, не згадувалося.
Угу.
Ну, там десь якось, е, здебільшого про консерви. Ну, е, так, а саме яка була допомога і чи мо-, е, без допомоги С Ш А Радянський Союз, а, міг би виграти, е, саме, е, війну?
Так. Я переконаний, що ні. Без союзників, без, без антигітлерівської коаліції шансів не було. Ви згадали про консерви, про тушонку. Більше як три мільярди банок тушонки було поставлено американцями.
Це тільки що ми знаємо тушонку, та, мова ж і про зброю.
Це тільки так, от, але <clears throat> продовольством Червоної армії було надзвичайно сутужно. І так совєтські люди не розкошували перед війною, так? А тут вже в сорок першому році були втрачені значні території України, які давали те ж саме зерно, хліб, давали м'ясо і так далі, молоко і так далі. Тому все це було втрачено. Треба мати на увазі. А чим компенсувати? Де його компенсувати?
От союзники і компенсували ці втрати. Я вже не кажу про зброю, тому що постачання зброєю, боєприпасами, стратегічними матеріалами, верстатами, тим обладнанням і військовим, і невійськовим, якого в Совєтському Союзі просто не було, тому що технології не дозволяли, наприклад, там радіолокаційні станції, от, стеження, верстат, верстати, по-моєму, їх було в два в Совєтському Союзі, які виробляли башти для Т тридцять чотири.
Для танків.
Так, так. От, це були американські верстати, без яких виробництво цих танків було б неможливим. Просто-напросто.
Павло Миколайович, якщо говорити про талант, скажімо, воєначальників, ось на початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну вже дві тисячі двадцять другому році, доволі часто були такі дискусії, що українці були дуже талановитими у плані, скажімо, ведення військових операцій. І ем, чи дійсно це так? Які прізвища, на вашу думку, варто було б згадати і назвати стосовно талантів військових операцій українців?
Воєначальників.
Так.
<clears throat> Ну, мені на думку відразу спадає Черняховський. Черняховський. Але коли подивитися на генералітет Червоної армії, то в його складі багато-багато українців. Як і сьогодні, між іншим, в російській армії багато, з дозволу сказати, українців, ну, українського походження, скажімо так. Вони з України, в тому числі і з Вінниччини є.
Угу.
От. Е, ну, українці завжди славилися тим, що вони давали таку кадрову допомогу Москві, Російській Федерації, Совєтському Союзі. Подив, подивим, давайте подивимося на еліту, еліту, російську еліту в будь-яке існування, чи то Російської імперії, чи то Совєтської імперії. Величезна кількість, до половини, а то й більше половини – це українці. От, так що тут, навіть не називаючи конкретне прізвище, це, цю інформацію можна знайти в соціальних мережах, її, її маса. Я чому згадав Черняховського, тому що це наш земляк. От.
Він з Вінниччини?
Він з Вінниччини. Так.
А при в яких операціях він відзначився? До речі, саме його прізвище, ну, я так думаю, що не дуже відомо широкому загалу. Ну, той, хто не цікавиться історією особисто.
Ну, воно не дуже відомо широкому загалу. От на колишній вулиці Козицького, нинішній Оводова, там була років ще з десять тому до декомунізації меморіальна дошка присвячена якраз Черняховському. От, тому що він брав участь у звільненні Вінницької області, його фронт, його армії брали участь у цьому.
Угу. А до речі, до речі, про фронт. Ось знову,
А маршал Маліновський ще такий відомий, це теж уроженець Вінниччини.
ну, вулиця Маліновського
Вулиця Маліновського.
була. Е, якось побачила дискусію в інтернеті, до речі, ну, на, на мій погляд, таку цікаву. Е, люди сперечалися, чому українських фронтів було аж три під час Другої світової, був білоруський і жодного російського. Ну і в суперечках там були різні версії, що одна з версій Український фронт складався здебільшого з українців, другий варіант, що це був напрямок операції, а все-таки не національний склад. Чому три українські фронти, білоруський і жодного російського?
Ну, знову ж таки, на моє переконання, <clears throat> це були напрямки операцій, тому що головні операції, якщо ми подивимося на сорок третій, на сорок четвертий рік, вони проводилися на території України.
Тобто тому три українські фронти.
Так, і білоруський, звільнення Білорусі, це операція «Багратіон», тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Але крім того, більш як чверть воїнів Червоної армії, а в сорок четвертому році доходило до половини, це були українці. Тому що в тисяча дев'ятсот сорок третьому вже і сорок четвертому, особливо роках, коли Червона армія звільняла українські території, вона забирала в армію всіх чоловіків, які тільки їм траплялися старших за вісімнадцять років. От, і вони відразу без всякої підготовки кидалися в бій. От, в абсолютній більшості випадків вони гинули дуже швидко, ну, абсолютно непідготовленість і неозброєність. Але це давало таким чином можливість Червоної армії вирішувати свої проблеми.
Я чомусь згадала звільнення Києва, а, звільнення Києва, і наскільки я читала, що дуже багато людей там взагалі не вміли плавати, їх кинули на штурм, і фактично була дата, дата,
Так.
дата Великої жовтневої революції.
шосте листопада, так, сьоме листопада, так.
І саме багато людей загинули, оскільки, ну, саме хотіли додати звільнення Києва приурочити.
Так, оскільки і Київ був звільнений шостого листопада, Червона армія вже звільнила Київ. Але якою ціною? Звісно, так, тому що от, е, Хто був у Києві на, на лівому березі, то видно, який правий берег. Правий берег високий. І от червоноармійці штурмували цей високий правий берег з лівого, з району Дарниці, якщо це говоримо, власне, про Київ. От, німцям було дуже зручно оборонятися, звісно, і винищувати червоноармійців.
Хто, хто командував цією операцією?
Я, відверто кажучи, не знаю толком, хто командував цією операцією військовою.
Угу.
От.
А чому, на вашу думку, Росія так активно звертається до перемоги у Другій світовій е, війні? Е, ну, можна сказати, що вона зробила з цього навіть культ. І при цьому жодного слова про участь у перемозі, у цій перемозі інших народів. Чомусь не згадуються білоруси, е, казахи, інші народи.
Ну, білоруси інколи згадуються, звичайно, в зв'язку з тим, що в залежності від політичної ситуації Путін згадує союзників і тих, хто допомагав.
Ось.
От я пам'ятаю, років з п'ять-шість тому чергове дев'яте травня, цей парад Побєдобєсія і так далі, і Путін у виступі своєму не згадав ні Сполучені Штати Америки, ні Англію, ні інших країн. Зато він згадав Монголію, він згадав Індію. Ну і, в принципі, на цьому все і зупинилося.
А роль Монголії і Індії у Другій світовій?
Е, ну, <laughs> крім Монголії і Індії, в Другій світовій війні брали участь шістдесят одна держава. Всього брали участь. От, і внесок Монголії, і внесок Сполучених Штатів, чи внесок Великої Британії, ну, при всій повазі до монголів, звичайно, ну, тут дуже важко порівнювати, звичайно.
Ну, а ви як історик можете пояснити оцей культ?
Культ – це політична кон'юнктура, аж, звичайно,
Ну, тобто фактично вісімдесят років з дня перемоги наступного року буде. І до, до цієї пори систематично, скажімо, ось звертаються до цієї події.
а чим їм ще гордитися? От в історії Росії нинішньої, от там у них культ предків є, але вони самі заплуталися в цьому, вони, вони толком не знають, чим гордитися, там величезне сум'яття. Але в кінцевому результаті вони зробили ось цієї так званої перемоги, чому так званої? Бачите, на Заході немає як такої, там є перемога. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року закінчується війна в Європі, в Європі перемога над нацизмом. Але там це день, справді день пам'яті, ніколи знову, ніколи знову. Там немає культу перемоги, немає там приниження Німеччини, приниження Італії, приниження там Болгарії і так далі.
Вони розуміють, що це величенська гігантська трагедія, вселенська трагедія, європейська в першу трагедія. От, так що ж святкувати? Щось треба пам'ятати і треба робити відповідні висновки. В Росії сьогодні це замовкло, але ще зовсім недавно. Если надо, повторим.
Ну, взагалі дивна така філософія.
От і все.
Я просто хотіла в зв'язку, ось ви згадали тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік, і війна Друга світова закінчилася тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, другого вересня.
Так.
І з боку Радянського Союзу акт, акт капітуляції Японії підписав українець Дерев'янко.
Так, генерал-лейтенант Дерев'янко, так.
Як його доля склалася потім?
Е, нічого, він служив в Червоній армії, помер своєю смертю, <laughs> скажімо так. Е, якогось відношення до України, крім того, що він підписав, що він був українцем за походженням і підписав акт про капітуляцію Японії, я не знаю таких фактів більше.
А що хотілося б сказати ось сьогодні, у день, скажімо, у день примирення національної пам'яті і стосовно ось спогадів у Другій світовій війні, на вашу думку, як історика, на що ми маємо звернути увагу?
Ой, тут важко навіть зорієнтуватися, на що ми сьогодні маємо звернути увагу, тому що,
Ну, ви якісь історичні паралелі проводите для себе?
звичайно, звичайно, я проводжу історичні паралелі, я вже бачу сьогоднішні втрати України в нинішній війні, вони вже наближаються до втрат у Другій світовій війні. Матеріальні втрати, я вже не кажу про людські втрати, тому що сьогодні в тій чи іншій мірі десь порядка восьми мільйонів українців покинули територію України. Дуже добре, що вони не вбиті, от, що вони не загинули, вони покинули територію України, але це величезні демографічні втрати для України, для українського народу, тому що ми знову виходимо на рівень десь кінця Другої світової війни. От чому проблема.
А, до речі, якщо взяти демографію після Другої світової війни, як довго відроджувалася Україна? Скільки років?
І, наскільки я знаю, на це пішло ну, мінімум двадцять років, поки вона досягла, знову ж таки, сорока-сорока одного мільйона.
Тобто це десь тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік.
Так, це шістдесяті роки, друга половина, кінець шістдесятих років.
Тобто фактично покоління.
Звичайно, звичайно, грандіозні втрати. Сьогодні, знову ж таки, історія повторюється <clears throat> у цьому відношенні. Матеріальні втрати. Тисячі підприємств промислових і непромислових Сьогодні російські нацисти, вони, вони навмисно, свідомо руйнують нашу інфраструктуру, промислову інфраструктуру. Вони свідомо, сьогодні це ми бачимо, вони руйнують там енергетику, так? Вони роблять, вони намагаються зробити пустелю, особливо в прикордонних регіонах, прикордонних областях. Тобто вони роблять свої висновки з Другої світової війни. От, нам треба робити свої висновки. Ну, сьогодні у нас єдиний варіант – це, по-перше, захист повітря, по-друге, це повернення втрачених територій, тимчасово окупованих територій назад. Іншого варіанту у нас немає, звісно.
Павло Миколайович, ви приводите історичні паралелі, ось саме те, що я питала, для вас, ну, можливо, які саме історичні паралелі виникають, якщо ви порівнюєте Другу світову і російсько-українську війну зараз?
Я, я ще скажу, що для нас, ну, не то, що надзвичайно важливою є допомога нашим союзникам, вона ключова. Сьогодні так вийшло, що вона є ключовою, тому що тієї кількості і якості озброєнь, які сьогодні потрібні на полі бою, у нас просто немає, і ми їх, мається на увазі Україна, виробити в такій кількості, знову ж таки, в такій якості просто фізично не можемо. У нас немає ні матеріальних, ні людських, ні фінансових ресурсів. Так що у цьому відношенні допомога, союзницька допомога є ключовою для нашої перемоги. І тішить, що от, починаючи з початку цього року, країни Західної Європи, які допомагали нам здорово, вони поступово, поступово, але посилюють цю допомогу, звичайно.
І все-таки, як історик, скажімо, на що б ви хотіли звернути увагу, говорячи про Другу світову війну? Для вас особисто, які висновки?
Висновки, уроки, кажуть, так, <laughs> Другої світової війни.
Уроки, так.
А те гасло ніколи знову, воно надзвичайно глибоке, надзвичайно ємке. Що ніколи знову? Тільки війна? Ні, мова йде про нацизм, про, мова йде про сьогоднішній рашизм, мова йде про тоталітарні режими, тоталітарні системи, які як тоді, так і сьогодні продовжують загрожувати світовій демократії. І у цьому відношенні треба теж робити висновки, тому що в результаті Другої світової війни нацизм зник Такий організований, мається на увазі, державний нацизм. Але продовжив своє існування інший тип тоталітаризму, совєтський тоталітаризм, сталінізм той же самий. І от сьогодні ми пожинаємо плоди тієї перемоги тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, як би воно не звучало, але перемога була відносною. Перемога була над нацизмом, а не над тоталітаризмом. І ця проблема сьогодні залишається не тільки для України.
А чому ви думаєте, це стало можливим? Ре- реінкарнація, скажімо, війни?
Реінкарнація стала можливим, навіть не, не реінкарнація. Бачите, з розпадом Совєтського Союзу та політика і внутрішня в значній мірі, і зовнішня політика, вона не зникла. Вона залишилась в традиції тепер вже Російської Федерації і продовжилась. Так що те, що робить Путін, ну, воно в якійсь мірі закономірне, воно логічне, і багато політиків, державників попереджали ще в дев'яностих роках, що протистояння демократії і російського тоталітаризму, нове протистояння, воно неминуче. І почнеться воно з України. Дуже, ну, більшість не вірили в це, тому що ейфорія того, що зникла світова система соціалізму, що зник ворог номер один демократії Совєтський Союз, вона якось відсунула розуміння самої природи російського, не тільки совєтського, а й російського імперіалізму, російського тоталітаризму. Цього розуміння не було. Він сьогодні тільки, це розуміння сьогодні тільки починає приходити для багатьох політиків в Європі і в Північній Америці. Ну, якщо будуть зроблені правильні висновки, вони вже робляться, вони вже звучать з уст Макрона, наприклад, який сьогодні м- разом з англійцями, з Англією, от Франція і Англія очолили антипутінську коаліцію, антирашистську коаліцію сьогодні. І мені так здається, у всякому разі, що саме ці дві країни, лідери цих країн зрозуміли загрозу рашизму, що це таке, і що його необхідно знищити, його треба добити.
Не просто помиритися, домовитися, тому що це все буде тимчасове. Так само.
І, до речі, я нагадаю, що це дві ядерні країни, і Великобританія, і Франція мають ядерну зброю.
Так. Так, але ну, коли ми говоримо про ядерну зброю, то треба мати на увазі, що кількість ядерних боєголовок вісімдесят відсотків, якщо не більше, це Сполучені Штати і Росія. Ну, а всі інші ядерні держави – це отих двадцять відсотків. Туди входять ядерні озброєння Великої Британії і Франції. Це теж має значення, звичайно.
Але сам статус ядерної держави,
Звичайно, статус ядерної держави – це, якби в нас був статус ядерної держави, то, звісно, що
напевно, і війни б не було.
то цілком можливо.
Ем, ну, ми поговорили на тему, на тему внесок українців у перемогу у Другій світовій війні. Поговорили з нашим гостем, це кандидат історичних наук, викладач Вінницького державного педагогічного університету Павло Миколайович Кравченко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.